Аграрії нині стурбовані перспективою скасування податкових пільг. І саме про це зараз будемо говорити із Леонідом Козаченком, президентом Української аграрної конфедерації. Добрий вечір, пане Леоніде.
Добрий вечір.
Чому постало питання про скасування податкових пільг для аграріїв? Чому саме зараз?
Я думаю, що уряд хоче збільшити надходження в бюджет і вкотре хоче заробити за рахунок селян.
Чому?
Але я хочу підкреслити те, що сільське господарство сьогодні є унікальною галуззю, яка є суспільним донором. А в позаминулому році сільське господарство продотувало населення нашої держави в 5 мільярдів доларів. Це більше 40 мільярдів гривень. Це здешевлення ціни на продовольство. І це відбулося за рахунок кишені фермерів. Це якраз тієї частини фермерів, які найбільш знедолені, які не є заміжніми багатими бізнесменами, а є тими, як кажуть, роботящими людьми, які зранку до вечора працюють в полі, і вони бідні, субсидують інших бідних. Такої практики немає в інших розвинутих країнах світу. Але незважаючи на це, ми зараз хочемо забрати останні 17 мільярдів гривень, які надходили від держави у вигляді підтримки сільського господарства. Це все буде спричиняти дуже серйозні негативні наслідки для галузі.
Які саме? От буквально про наслідки хотілося б почути. Що дасть скасування пільг для селян і фермерів?
Ну, по-перше, за нашими прогнозами, близько 80% сільгосппідприємств стануть збитковими. Менше 20% будуть мати невеличкий прибуток. Рентабельність галузі буде десь в межах 2-3%, а можливо нульова рентабельність, загальна рентабельність. Тому це все, звичайно, вдарить по не тільки, скажімо, безпосередньо по фінансовому стану підприємства, це буде і соціальна напруга, це буде дуже закладена така уповільнена вибухівка на перспективу з точки зору залучення інвестицій в цю галузь. І реальна можливість, яку може отримати держава від розвитку цієї галузі, буде повернута всупереч, і ми отримуємо величезні проблеми для держави, для суспільства.
Тобто можна говорити зараз про певну короткозорість тих, хто ухвалюють або ж хочуть ухвалити таке рішення.
Я думаю, що ми живемо одним днем, якщо приймаємо таке рішення, ми хочемо відібрати 17 мільярдів. Я нагадаю про те, що півтора року тому прийнятий закон, який відібрав уже 18 мільярдів за рахунок повернення ПДВ при експорті зерна. Я нагадаю про те, що заборона експорту, обмеження експорту щороку мінімум 12 мільярдів гривень відбирають від селян. Я хочу нагадати про те, що 42 види продовольства, так званих соціальних продуктів харчування, які в ручному режимі контролюються, ціна, націнка, це десь 4 мільярди втрат. Я хочу нагадати, що Агропродовольчий комплекс платить до бюджету щороку близько 36 мільярдів гривень. Якщо це все поставити, це понад 60 мільярдів те, що суспільство і разом бюджет отримує від селян, але повертали назад оці всього 17 мільярдів. Це мізерна підтримка, але її хочуть теж забрати, тому буде гра, як кажуть, в одні ворота. Ми все відбираємо звідти, не повертаємо нічого. Якщо маленьке щось повернемо через спецфонд, то це буде в ручному режимі, і невідомо, як воно буде впливати на ефективність галузі, роботи галузі. Але в цілому то це є неправильне рішення, і доки воно не прийняте, ми будемо робити все, щоб переконати владу сьогодні, що діяти в такий спосіб – це діяти проти держави.
А в якій ситуації опиняться, власне, споживачі сільгоспродукції? Адже ми зараз говоримо про виробників, про селян, про фермерів, а кінцевий споживач, як він відчує скасування цих пільг?
Я думаю, що кінцевий споживач відчує деяке підвищення ціни відразу, тому що всі будуть прагнути, не маючи ніякої підтримки від уряду, який відібрав все, що було до цього, будуть прагнути в якийсь спосіб все-таки вижити, будуть прагнути підвищити ціни. Але як подивитись надалі, то ми будемо більше залежати від імпорту, а імпорт ніколи не був дешевшим. Тому через 2-3 роки ми побачимо, що це була величезна помилка, ми будемо пробувати її виправити, але для цього потрібен буде ще більший час. Тобто ми можемо десь років на 5 загальмувати розвиток цієї галузі і спричинити дуже великі втрати для держави.
Ну, можливо, щоб у майбутньому не робити роботу над помилками, то варто зараз цього не допускати. Які шанси, що аграріям залишаться пільги?
Ну, ми зараз хочемо провести зустріч із керівниками державних установ. Планується проведення великого такого круглого столу, в якому візьме участь понад 600 представників галузі у Харкові, куди запрошують першого віце-прем'єр-міністра пана Арбузова. Відповідне звернення направлене Міністерство податків зборів, Міністерство фінансів, Міністерство аграрної політики про проведення термінових консультацій. Також звернення направлено на адресу Верховної Ради України і президента нашої держави. Але пройшов час, ці звернення, скажімо, принаймні вже 2 тижні, як були направлені, поки що ніякої відповіді немає.
Чи можна очікувати того, що, власне, селяни вийдуть під адміністративні будівлі, що вони згуртуються для того, щоб відстояти своє право на податкові пільги, і, зрештою, ми можемо подивитися і побачити так званий, можливо, селянський бунт?
Ви знаєте, я не хочу прогнозувати якийсь бунт, якусь акцію величезну непокори, але все може бути. І якщо не буде діалогу, якщо не буде порозуміння, або хоча б спроби провести зустріч і розібрати ситуацію, то, звичайно, може вибухнути ця ситуація. Це нікому не потрібно, адже зараз кожна хвилина, я підкреслюю, не година чи день, а хвилина дуже Багато коштує, тому що почались весняно-польові роботи, вони на 3 тижні скоротились в часі. Але я думаю, що в цій ситуації зупинять роботи і підуть на протест, якщо не буде порозуміння і якщо не будуть вживатись якісь адекватні заходи.
Можливо, до ваших слів, сподіваємося, дослухаються ті, хто відповідає за збереження податкових пільг. Я дякую вам за те, що знайшли час, завітали до агроконтролю. Леонід Козаченко, президент Української аграрної конфедерації, був сьогодні нашим гостем.